Ще одну особливу виставку урочисто відкрито в Музеї мистецтв Прикарпаття. Її особливість в тому, що художник Генадій Гриценко оригінально вирішив привітати свою дружину, теж художницю Валентину Власенко, з днем народження. Він зібрав наразі невеличку частинку її акварелей та графічних робіт і оформив невеличку експозицію. Що з цього вийшло, бачила Галина Філіпова.
Першими відвідувачами виставки, яку організував Геннадій Юхимович, член обласної організації Національної спілки художників України, стали молоді люди, студенти Інституту туризму. І це виявилось дуже знаковим, бо Валентина Іванівна усе життя викладала образотворче мистецтво дітям. Спочатку у Запоріжжі, а потім 28 років у Івано-Франківській художній школі. Зараз вона на заслуженому відпочинку.
Ми 3 роки працювали в Запоріжжі по монументальному мистецтву, робили розписи великі і карбування по міді. Вона мала великий досвід викладання образотворчого мистецтва, дуже любила цю справу, і дуже багато учнів її стали художниками. Вона любила, значить, портрети свої робити, значить, вона дуже така приваблива жінка була. От. Ну і крім того, вона дуже багато зробила портретів своїх учнів. То майже кожний випуск вона робила портрети дітей, і то колекції, ці великі колекції в нас залишилися.
Для молодих людей така виставка виявилась цікавою, а особливо історія її оригінальної організації і теплі почуття, які люди пронесли через ціле життя.